Що ти там вякаєш? Вітаю! Магазин SPECPROM, і сьогодні ми поговоримо про плитоноску Warmor Pro третьої генерації. Звичайно, від магазину SPECPROM. Плитоноска виготовлена з надміцної тканини Cordura тисяча. Вологостійка, не горить, не світиться в П Н Б. На плитоносці ми маємо систему молі спереду, ззаду та на наших камербандах. В камербанди ми можемо вставити балістичний захист. Плитоноска має регулювання на камербандах позаду спині, на плечах, система швидкого скидання на камербандах та на плечах. Попереду ми маємо велкро-панель для ваших патчів, маленький карман для документів і м'якенький три D демпфер, що пом'якшує заброньову травму. Переходимо до встановлення плит. Відкриваємо відсік. У нас є фіксація плити. До речі, SPECPROM має плити третього, четвертого, п'ятого та шостого класу різних матеріалів. Плиту у плитоноску фіксуємо ременем та закриваємо. З плитою на спину робимо те ж саме. Фіксуємо плиту та закриваємо плитоноску. Надягаємо. Ось так плитоноска зафіксована на мені. На плитоносці маємо ще на плечах м'який демпфер. На мені плитоноска Warmor третьої генерації. Це був магазин SPECPROM. На все добре.